Проблема, яка загрожує сьогодні і демократії в Україні, і українській євроінтеграції, і репутації країни, вона триває кілька років, вона набула масштабного характеру. Я запізнилася трохи. Пане Ярославе, чи можна зрозуміти, хто в нас присутній, тому що ми зверталися до комітету з проханням, аби тут були безпосередні учасники дійства, про яке ми говоримо. А я хочу нагадати, що в марафон сьогодні входять 5 телеканалів. Це телеканал «Рада», це «Інтер», 1+1.
Пані Ірино, всі представники всіх каналів присутні, окрім каналу «Рада», вони прислали лист зі своєю позицією, я її потім оголошу.
Я думаю, що нам треба тоді якось більш радикально приймати рішення на рівні парламенту щодо каналу «Рада», тому що є таке поняття, як редакційна політика і таке інше.
Пані Ірино, у мене єдине буде прохання, давайте ми сконцентруємося на даному зверненні, бо проблем я просто зараз,
Це дане звернення. Це дане звернення, тому що якраз якщо інші телеканали мають, всі вони мають працювати в рамках редакційних своїх засад і редакційної політики, то я наголошую, що статут телеканалу «Рада» – це висвітлення діяльності Верховної Ради України, а не висвітлення всього, що вважає за необхідне Офіс Президента. Отже, я як фаховий журналіст хочу говорити фактами, які свідчать про наступне. Як ви знаєте, ведеться у нас моніторинг каналу марафону детектором медіа. І, значить, як свідчить детектор медіа, тільки в 2025 році максимум 86% гостей в ефірі марафону були представники влади і депутати від фракції «Слуга народу». Ми розуміємо, що в нас є фактично монобільшість там, да, ну, хоча б так офіційно в залі, це 230 на сьогодні депутатів. Друга фракція парламенту – це «Європейська солідарність», яка нараховує 27 депутатів. Отже, протягом цілого року жодного депутата від «Європейської солідарності» не було в ефірі марафону. Я хочу наголосити, що однією з ключових завдань парламенту на сьогодні є євроінтеграція. Є євроінтеграція. Голова комітету євроінтеграції, а отже це ключовий спеціаліст з питання адаптації українського законодавства до європейських директив, це є Іванна Климпуш-Цинцадзе, представниця комітету, представниця фракції «Європейської солідарності». 30% щодня нашої роботи в парламенті складається адаптація українського законодавства до європейських директив. Це ключова робота парламенту. Комітет робить величезну роботу. І якщо ми говоримо зараз про фаховість роботи парламенту, то